Всім привіт, Руслан. Сьогодні в нас знову Редстоун селище. Ось я буду перебудовувати будинки. Ось і як я і обіцяв, я буду перебудовувати ось цей от великий дім м'ясника. Ось в попередній серії я перебудовував ось ці от три от будиночки. Ну, взагалі-то цей, о, ще центр, ще, можливо, якийсь. Ось, бо, ну, тоді я, ну, ну, от ви бачите, там за одинадцять <laughs> хвилин, а записував півгодини. Ось, до, до речі, я тут виж... ну, грав, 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 і вже, і вже дев'яносто дев'ятий день, ось, тому я саме зараз і вирішив записати, ну, на сотий день. Так, для цього мені треба все це прибрати, а ще я почав от рибалити. Ось, ось тут я от рибалю. Ось сюди я складаю вилов, але я їх продаю, ось рибалці. А тут, от, ну, не риба, а все інше. Оці оце от зілля весні, взагалі-то я його взяв з креативу, але вирішив тут його залишити. Ну, думаю, хтось, хто, хтось зрозумів. Так, що мені тут знадобиться? Коротше, мені ось це, оце плита. Так, от що. До, до речі, я тоньоване скло, коротше, передумав, буду використовувати звичайне. Так, спочатку йдемо до... Так, так. О, мені знадобиться обтесана колода. Обтесана колода, це, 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 мабуть, що це. Двері, о, сход, це, ага. О, так, лампи. Так, лампи, ще ось таке от скло. О, що тут ще є? Так, ага, так, ліхтарі. Мені ще знадобиться ця смоляна цегла. Так, а... де вона? Так, десь я її скину. Ага, ось. Ось. А, тут двері. І замість цього я візьму, що там димохід потрібен. Ось. Ось так от.
Так, тут теж все не так просто. Ось, ага, тут ще одна коптильня. Тут. А, я, я зрозумів, тут він, ну, її розділує, а ось тут, тут він її жарить. Тут ми ще ось це, ось це, ось це. Так, ну, коптильня я так і залишу. Ось, ну і, мабуть, розпочну теж з дверей. Ось. Так. Ой, туди, так, це, це ось так. Ось так от, ось. Ось там я планую побудувати склад з автосортуванням. Ось я хочу зробити там десять рядів. Тобто буде десять рядів по, скільки там, не знаю, там по, по двадцять, по двадцять п'ять скринь у кожному ряду, воно, вони дві дні. Ось, і мені ж стало цікаво, скільки я на це витрачу скринь. Я порахував. І мені... <laughs> Ось як я здобув один шалкер дерева. Ну, ось. Бачите, як я його здобував. Ось. Ну і думав, що мені цього вистачить ще й залишиться. Я порахував. Мені тільки скринь одних потрібно сорок стаків. Те, що я не рахував. Те, що мені знадобиться ще скрині для воронок. О, ну, скільки мені ще знадобиться залізо для цих воронок. Так. І скільки мені знадобиться ред... Скільки мені залізо для цих воронок. Я, я от злітав на кам'яні пики, ось здобув, але не вистачить. Ось. Ось це от. Я от вирішив все складати. Ось. Ось тільки залізо. Це взагалі-то багато, але це мало. Я знаю, це, але це, але це багато і мало.
З однієї сторони, ну, ну там ну, три з чимось так, ну, залізні, залізних блоків, так, це багато. Ну, але мені скільки треба, скільки треба цих коробок. Ось. Так, це ж, а Редстоун. Це цього Редстоун? Взагалі не знаю. Ось. А, короче, я не знаю, ось так. А, зачекайте, як? А, отак. Ось так, так, так. Ось, тому я не знаю, а ще я там е, злітав за шалкером Венди. Ну, там бачили, купа стоїть. Мабуть, я ще там зроблю там, окрему серію, де я буду просто брати і, і розсортовувати ті всі шелкербокси і скрині. Бо там скрині стоять завалені. Я, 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 я сам не знаю чим. Але вони завалені. Ось також там з кам'яних пик ще дуже багато вугілля привіз. Ну, їхні координати я, звісно ж, записав. Так, що треба ці панелі буде замінити. Ось. Також я все ж таки вирішив не переїжджати, бо а, а де я буду вирубувати ліс? <laughs> Ну, та й тут я вже, в принципі, почав перебудовувати. Що я хочу сказати, мені ось такий от стиль подобається більше, ніж вишневий. Ось. Так. Уже ця ніч пройде і буде сотий день. Так. Ось тому я все ж таки вирішив, що я... Бо я ніколи не змінював місце знаходження своєї бази. От, от де я от оселився, там я і граю до кінця.
Я, я ніколи не змінював місце положення в своїй базі. Ні в яких. Тому це у мене така традиція. І плюс дійсно, де я буду собі, собі лісорубу? Бо там не добув якусь воду. Щось так. Ось також я там ще побудував ферму досвіду на ендерменах. Ось. Я геть її не добудував, але ну, от мені це от платформу залишилось добудувати. Хто в темі. Ось, але вона і так класно працює. Тому мені лінії дороблювати. Вміти. Ось. Так. От коли, <laughs> поки все сказав, от вже і вже півбудівлі перебудував. Так. Так. Ось, що ще. В принципі, на складі. Тобто, якщо ламати за нижній блок, то вона випадає. За верхній. А, ні. Просто на обороті був такий. Так, так, так. Скляні панелі. Так, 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 так. І так, ну все, тоді вже буду. Я вже майже і закінчив перебудовувати. Тут ще тільки ось тут от дах і за вже і закінчив з дахом. Тепер залишилось тільки перебудувати загін. Його треба ще також покращити і вам тут тваринок зробити їм поїлку, бо я не це правда загін без нікого, так не може. Ось. Так і так тепер. Робимо ось тут так от ліхтарі. Тепер. Тоді ж, а ось тут я от також дописав блоки замість полублоків. Ще.
Треба ось, ось так от я вирішив прибрати. Ну, коптильню я так і залишаю. Ну, так. Тому треба взяти поїлочку. Для цього мені знадобиться вода, яку я не знаю, яка я. А, вода де? Вода ось тут. тут. О, тепер ось так. Мені ще знадобиться. Так, кисне борошно і, ну, мабуть, це кисне є. Майже так. Кисне. Кісткове. О, і що мені ще треба? А, а, і, а, таке ж на борошно і о, сіно. Жито, мабуть, жито. Так, собі. Де воно? Не бачу. А, мабуть, воно, мабуть, а в їжі? Їжі. Де воно? А, о, заодно ти подивишся. Це залагало. Ось, є ж мене так лагануло так, що довелося перезапускати гру. Ну, от ви бачили, але запис не злетів, це вже добре. Ось, тому я це Це от буде як одне ось. Ось я роблю поїлку, щоб вона злетіло. Так, поїлочка, мабуть, буде десь тут. Е, тут уголочок. Ось так. Так, тепер ще робимо ось так от. Ну і, мабуть, ось так от одне. Так, коп-, копиця сіна і, мабуть, ще дві корівки. Чи буде корівки вийде. Корівки. Корови вийде. Ось. Та ні, та не це, це. І це виклику корови. Ось. Я ще, ну, вирішив, що буде краще стільки големів зробити. Це для захисту селища. Пару коровок. Бо це найм'ясніші породи. А це у нас м'ясник. Ти ж м'ясник. Це у нас. У нас є м'ясник в цьому селі? От зараз подивимось. Так. Так. Так, спавнимо його. А, ось ти. Я тебе загубив. Є, так, м'ясник, я був прав. Ось. Що це у нас тут це? День сто! Ура! Ось. Що не день сто, ура! Це сотий день. Мені здається, що я тут і до тисячного і більше дограю. Ну, якщо я сто програв, то, <laughs> то тисяча, ну, це десять разів більше. От. Ще так десять разів програти. Ось. Бо, бо я тут, ну, я за кадром не так багато роблю, як, ну, от у грі. Чи що, ну, я на відео роблю набагато, набагато менше, ніж ну, я от зараз планую перебудовувати ось так от кожний будинок. Той, той, той. Потім ще покращити генерацію, бо ні, ну ось тут, ось тут все норм. Я ось так от і залишу.
А от, а от цю гору я, я хочу знести. Буквально знести. Бо нам тут не подобається. Розумієте? Бо, бо, блін, така крута генерація, все тут, все тут селянин, який тут вічно застряє. Блін, ну я, ну я для твого ж блага хочу це гуляти. Тепер ви тут будете застрявати. Ось розумієте, до чого це приводить? Селянини мучаються на даху. Треба евакуювати. Я як і залізні големи. Ось. Та взагалі-то я хочу. Ну, так, я все ж таки я ще. Ага, так це ще горище.